Апаратна нарада при міському голові цього понеділка відбулася вкотре без світла. Проблема відсутності електроенергії і стала основною, яку обговорювали у міськвиконкомі. За словами Миколи Ноги, вся громада наразі живе в екстремальних умовах. Світла іноді не буває по вісім-десять годин через аварійні відключення, які додалися до планових.
В зв'язку з цим порушена система водозабезпечення. У багатьох будинках, особливо вище третього поверха, практично нема води. І тому з вчорашнього дня сьогодні будемо працювати над стабілізацією системи водозабезпечення. В місті багато підйомів, в місті багато подкачок третього рівня, і все це приводить, там вода включилася, там світло погасло і таке інше. Сьогодні будемо відпрацьовувати цю систему і подали пропозиції. Багато мешканців задають питання, що один будинок відключається, а напротив через вулицю абсолютно горить цілими днями. То подали пропозиції і по воді, і по цим будинкам Суми Обленерго. Якщо вони затвердять наші пропозиції, то сьогоднішнього вечора почнеться регулювання зовсім інше, з підходом, що більш прозоро і більш справедливо будуть відключатися будинки і дасть можливість поступово, не за день, не за два, але поступово відновлювати систему, щоб було водозабезпечення.
Микола Нога зауважив, що ситуація з електроенергією критична майже по всім регіонам, але потрібно триматися і не панікувати, адже ворог тільки й чекає, що всередині країни почнеться смуток і люди будуть вимушені вимагати у керівництва піти на поступки Росії.
Українці пережили Голодомор, українці пережили одну, і другу, і третю всі війни, і ми спільно разом будемо будемо все робити, щоб витримати його. Ізуверські підходи, це якому надо бути, якій треба бути людині, щоб створювати дикі умови життя людей. Будемо терпіти, і будемо виживати, і будемо перемагати.
Від постійних відключень електроенергії потерпають не тільки люди, а й економіка. Недостатня кількість енергоносія вносить свій відбиток на виробничі процеси, заморожується торгівля. Тому суб'єкти господарювання всіма силами намагаються придбати собі резервні пристрої живлення.
Також працюємо за вашим дорученням по е, програмі компенсації генераторів для суб'єктів господарювання, а також населення. Сьогодні попрацюємо і сподіваюся, що ну, будемо вже готувати безпосередньо сам документ.
Ну, Дар'я Миколаївна, треба завершувати підготовчу роботу, і я сьогодні должен підписати таке рішення, розумієте? Ми домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання електростанцій. Ця допомога буде в межах десяти тисяч гривень, і той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. Відключилася електроенергія, Потушилось опалення, відсутня вода, тобто і ще складніша ситуація. І всі, хто, хто зацікавлений у цьому, чекайте, сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до десяти тисяч гривень на компенсацію за електростанцію.
Очільник громади наголосив, що така компенсація буде виплачуватися не тільки підприємцям, але і пересічним громадянам, які зможуть придбати таку електростанцію, але за певних умов.
Той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, мав, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах. Купив сусід електростанцію, заряджає всі, хто живуть на сходовій клітині і таке інше.
Також міський голова зауважив про необхідність забезпечення безкоштовними дровами, особливо сім'ї військовослужбовців, які боронять нашу державу. На сьомому пленарному засіданні шостої сесії Шосткинської міськради народним обранцям було представлено нового депутата від партії «Рідне місто» Дмитра Крамара.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, е, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, е, сумлінно виконувати свої посадові е, обов'язки.
А от Андрій Осипенко депутатський корпус покинув за власним бажанням. Колеги пана Осипенка не стали суперечити з цього приводу і, одноголосно підтримавши його заяву, приступили до розгляду питання, яке викликало жваве обговорення серед присутніх. Мова про надання дозволу на користування земельними надрами з метою видобування піску на території Богданівського старостинського округу.
Організації, які обслуговують дороги в громаді, звертаються жителі громади, чому не посипаються, наприклад, в селах дороги. І також стає питання, де ми будемо брати пісок. Чи не стане таким так питання, що коли ми надамо надра на території нашої громади, потім ми ж будемо купувати у даної організації пісок, аби обслуговувати наші дороги.
Пан Трофимець запропонував одразу визначити ділянку, де відбуватиметься видобуток піску, аби потім не виникали зайві питання.
Для комунальних потреб потрібен буде пісок, у нас його вже не буде, ми будемо купувати.
Шановні колеги, коли нам роз'яснення дали, у мене виникає тепер інше питання. А чому, наприклад, Зеленбуд чи управління освіти не бере участь у такій, такій самій роботі для того, щоб теж мати право на видобуток таку- такого ж піс- піску? Наприклад, я в- навесні звернусь до влади і скажу: завезіть, будь ласка, е, на моєму окрузі ви- виборчому в тридцять п'ять пісочниць пісок. А мені скажуть, нема.
Чи я скажу, давайте завеземо і обновимо пісок в дитячих садочках, а нам скажуть, нема. Тому я, у нас була така пропозиція, щоб таку ж процедуру почали проходити і наші комунальні підприємства, як Зеленбуд, наприклад, чи управління освіти.
Зеленбуд має право брати той пісок на тих прийнятих рішеннях і виконувати роботи, але він не має права ні одного кілограма продати піску. В даному случае це родовище ми даємо, коли чоловік може розрабатывать і продавати пісок. Це совершенно різні речі.
І Микола Петрович, скажіть, де
Зараз ми проголосуємо. Ну, це нормальна процедура, надамо дозвіл на видобування. А потім вони ну, зроблять проєкт там, на сорок, на п'ятдесят гектарів.
Так ми ж не затвердили.
Ну так ми, так ми ж не
Дайте я закінчу. А депутат скаже, а ні, коли ми давали, ми думали там десять гектарів, а правильно виникне питання, люди витратили кошти, ой, давайте вже.
є тут хтось мисливці, да? Спочатку береться дозвіл там на зброю, оформляється, а потім дозвіл йдеться в хазяйство, щоб можна було е, м, е, займатися мисливством, так? Тут така сама процедура. Є рішення, тим більше воно з надри, спуск- е, це рішення було звернення з надри. А не ми не можемо вирішувати питання гектарів чи не гектарів.
Скільки, скільки гектарів?
Гектари ми будемо затверджувати під наступним етапом. Давайте не будемо вигадувати.
Якщо ви хочете якесь прийняти рішення, я ж бачу, що і знаю, що ви, що люди балакають.
Ну так, так Микола Петрович, є питання, яке є в реглам... регламентом затверджено. Це питання стоїть на сесії. Давайте, яке воно було зазначено, ми голосуємо. Якщо якісь виникають сумніви з приводу прийняття того чи іншого рішення, буде наступне питання.
Я пропоную додати двадцять гектарів і голосувати. Нема заперечень? Хто за таке рішення з добавленням двадцяти гектар в родовищі, конкретно все по тексту, тільки додати двадцять гектарів, прошу голосувати в цілому. Родовище, козі, понятно, двадцять гектарів. Добавляємо цифру двадцять гектарів.
Після довготривалого обговорення і суперечок дане рішення було прийнято. Крім цього, від народного обранця Миколи Трофимця поступила пропозиція щодо створення в Шостці реабілітаційного центру для тих, хто отримав травми на війні. Очільник громади зауважив, що робота над цим питанням вже розпочалася.
Центральна районна лікарня працює над тим, щоб отримати такий, як він називають, та, та, таку послугу, такі, таку послугу через ен ес ес у, і таке відділення буде працювати. Поки на формі денного стаціонара, а потім як стаціонар. Тобто над цим питанням теж працюємо.
А от питання з будівництвом у центрі Шостки храму Пе Це У з порядку денного сьомого пленарного засідання було знято і перенесено на розгляд наступної сесії.
Шосткинщина знову в жалобі. У війні з рашистською чумою загинув молодий та вірний син українського народу Микита Михайленко. Хоча хлопець народився та ріс у Києві, кожне літо він проводив у Шостці, адже тут живуть його бабуся з дідусем. На вічний спочинок він також повернувся до міста свого дитинства. У неділю одинадцятого грудня Шостка провела загиблого в останню путь.
Микиті Олександровичу було лише двадцять два роки. Все життя попереду. Але він, не вагаючись, став на захист батьківщини і героїчно загинув, захищаючи рідну землю. Наш священний обов'язок пам'ятати про подвиг нашого захисника, пам'ятати нашого героя, пам'ятати, що Микита Олександрович віддав життя за всіх нас, за наше майбутнє. Майбутнє в вільній, мирній, соборній, незалежній Україні.
Микита був молодою людиною, яка чітко будувала плани на життя і мріяла. Мрії були прості і зрозумілі: побудувати будинок, придбати автівку, створити сім'ю. Задля мрії наполегливо працював у приватній компанії, щоби більше заробляти, щоби стати самостійним чоловіком.
Микита захоплювався спортом, освоював мистецтво айкідо, спортивне самбо та хортінг. Вищу освіту здобув у Київському державному університеті телекомунікацій. Там же паралельно навчався на військовій кафедрі і отримав звання молодшого лейтенанта. Хлопець відзначався особливою любов'ю до України. Він пишався українцями. Тож вже на другий день повномасштабного вторгнення Росії без жодних вагань став на захист батьківщини. І у свої двадцять два роки був призначений командиром взводу. За дев'ять місяців боротьби з окупантами молодий командир врятував не одне життя побратимів від ворожих куль.
Ураховуючи його бойовий досвід та відповідальне ставлення до виконання бойових завдань, командуванням було прийнято рішення про переведення молодшого лейтенанта Микити Михайленка до Київської бригади спеціального призначення. п'ятого грудня він виїхав до місця призначення в Донецьку область.
А сьомого грудня янголи закрили його очі.
двісті дев'яносто днів Микита боронив нашу землю, боронив ціною життя, свого власного життя, заради всіх нас. Герої не вмирають. Співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Команда компанії «Телеком Сервіс» висловлює щирі співчуття родині загиблого і щиро дякує Микиті за захист України.
Понеділок, дванадцяте грудня, знову став скорботним і чорним днем для Шосткинської громади. Цього дощового похмурого дня в центрі міста вкотре прощалися з захисником України. Герою, що поклав своє життя заради вільного майбутнього, було лише тридцять два.
У дві тисячі шостому році закінчив Шосткинський ліцей. Учнем був скромним, але званням ліцеїста пишався. Отримавши фундаментальні знання, вступив до ка пе і і успішно закінчив виш. Захоплювався журналістикою і музикою. Вже після отримання вищої освіти заочно навчався у музичній школі по класу гітари і фортепіано. Це стало Євгену у нагоді на початку військової агресії Росії проти України. Він створив пісню «Україна», яка набрала велику кількість переглядів у Ютубі.
Висловити щирі співчуття родині загиблого воїна на церемонію прощання з Євгеном Підковкою прийшли керівництво міста та району.
Ворог скаженіє, забирає життя кращих наших дочок і синів. Євген пішов практично з перших днів на захист України і стояв до останнього, захищаючи всіх нас, захищаючи Україну. Ми скаржимось, що нам погано. І це дійсно так. Але там, на фронті, тисячу раз складніше, тисячу раз важче. І там віддають життя наші діти. Слава герою! Слава Україні!
Сум та біль, яку не можна вгамувати, коли знов відчуваєш та перебуваєш на заходах, коли віддаємо честь на похованні нашого героя, нашого справжнього сина України, який віддав життя за те, щоб ми жили, за те, щоб жила Україна, за те, щоб ми завжди пишалися та пам'ятали вчинок героя.
Герої не вмирають. Слава герою, слава Україні!
Активним, не по рокам розвиненим і не безучасним. Таким Женю запам'ятали його вчителі, які важко переживають втрату свого учня, як і кожного, хто віддав найдорожче за нас з вами.
Біль, сум, сльози, лють. Війна триває. Війна забирає найкращих, найкращих синів і доньок України. Він був дійсно непересічною осо- особ... непересічною особистістю, розумово обдарований, творчий, дуже спокійна і в той же час весела людина, завжди врівноважений, завжди чемний. Він був товариський у спілкуванні. Євген віддав життя за всіх нас, за рідну землю, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за незалежність і суверенітет України. Сьогодні вся шкільна родина ліцею висловлює щирі співчуття родині Євгена, героя, воїна, захисника. Ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю Подковки Євгена.
Технар, музикант, спортсмен, висококваліфікований айтішник без вагань двадцять восьмого березня став до лав захисників України, а на початку зими ворог позбавив Євгена життя.
сьомого грудня його душа, вбита рашистами, відлетіла в обійми до батька. Євген Подковка – світла людина, яка не встигла здійснити свої мрії, не встигла набутися поряд зі своїми близькими. Їх серця рвуться на частини, їх думки затьмарені скорботою. Ваші біль і сум поділяє Шосткинська громада.
Незважаючи на проливний дощ, сотні шосткинців прийшли віддати шану герою Євгену Підковці і провели воїна в останню путь дорогою слави, честі і пам'яті. Присутні на траурній церемонії вкрили живими квітами домовину захисника України на знак великої подяки за його подвиг.